Українське радіо "Чернігівська хвиля".
Ви слухаєте Українське радіо "Чернігівська хвиля". З першого вересня Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека імені Короленка відновила обслуговування абонентів. Як вона зараз працює, як читачі на це відреагували, чи вдалося ліквідувати наслідки обстрілів бібліотеки російськими окупантами під час облоги Чернігова, як взагалі війна вплинула на роботу бібліотекарів? Про все це говоритимемо із директоркою обласної універсальної наукової бібліотеки Інною Аліференко. Отже, пані Інно, як бібліотека працює зараз?
Так, звісно, з першого вересня ми відкрилися. Дуже багато приходило наших користувачів, приносили книжки, просили обміняти їх. На той час ми не мали такої змоги, тому що якраз та дірка, яка утворилася під час обстрілу, вона була над відділом абонементу і не можна було там просто навіть заходити. Але, слава Богу, що ми відновилися. Ми зараз зробили ремонт невеликий аварійний, закрили ту дірку, і зараз бібліотека приймає користувачів, але це буде тільки абонемент, сервісний центр, тому що ну, поки що в такому режимі.
Тобто читальні зали не працюють зараз?
Читальні зали зараз поки що в, в, в такому режимі, як вони працювали, вони не працюють, але якщо приходять користувачі за якоюсь літературою, тому що у нас дуже такі востребовані зали – це краєзнавство відділ, відділ мистецтв, і наші користувачі дуже чекали, коли ми відкриємо, тому що робота наукова, вона продовжується, нікуди не дівається, тому наші користувачі зараз приходять і працюють. Дещо ми видаємо додому, дещо, можливо, там копіюють, але краєзнавство і відділ мистецтв обслуговують наших користувачів.
А є якісь обмеження по кількості відвідувань?
Немає таких у нас обмежень. Ми єдине обмежилися саме от такими рамками відділів. Тобто, якщо людина приходить на абонемент, вона взяла книги, вона здала книги і йде додому. Тобто нема такого, щоб людина прийшла і дуже довго сиділа. І ну, просимо наших користувачів, якщо у вас є необхідність попрацювати з цією книгою вдома, то, будь ласка, працюйте вдома. Поки що ми не можемо вас залишити у бібліотеці. Хоча наші користувачі звикли приходять не тільки працювати з книжкою, вони звикли приходять працювати і з комп'ютерами, і взагалі просто як третє місце вони приходять і зустрічі призначають своїм друзям. Студенти приходять, так було до війни, і приходили у нас робити якісь домашні завдання.
Ну так було до війни, а зараз?
На жаль, зараз ми цього собі поки що дозволити не можемо.
Ну от ми вже згадували, що у ніч на тридцяте березня російські окупанти обстріляли центр Чернігова, постраждала в тому числі і бібліотека. Яких руйнувань було завдано і, і наскільки наслідки цих руйнувань ліквідовані зараз? Ви вже трошки почали говорити на цю тему.
Так, на ніч на тридцяте березня ударом було зруйнована частина даху бібліотеки і зруйнована дуже, тому що утворилася велика дірка, через яку були великі затікання. І той час якось так, знаєте, нам не повезло, що була погода е, дощова. Дуже ми всі переживали, дуже хвилювалися, оскільки ці дощі потрапляли не тільки на другий поверх, вони потрапляли аж до першого поверху. Е, звісно, що окрім того, що зруйнований був дах, е, буревій потім підняв і іншу частину даху, тому зруйнована була ще внаслідок цього інша частина даху. Зруйновано у нас, ну така для нас, для бібліотек... для бібліотекарів цінна обладнання комп'ютерне, смарт-дошка, десяток комп'ютерів і принтери. І ми тільки зробили гарний там ремонт у залі, конференц-залі. Це була улюблена зала для наших науковців, для наших художників, проводили заходи, зруйновані меблі. Ну і звісно, що постраждала частина фонду. Частина фонду, яка знаходилася саме у цій кімнаті, над якою утворилась велика дірка, і в суміжній кімнаті, оскільки там було теж затікання через отвір.
Мгм. А
Зараз на сьогодні ми, дякуючи нашому департаменту, дякуючи тому, що влада знайшла кошти, зробили аварійне накриття. Повторюю, що це аварійне накриття, тому що воно абсолютно відрізняється, це просто частина даху накрита, але вже зараз затікань немає, і тому ми якось уже, знаєте, більш впевнено себе почуваємо, тому що не хвилюємося, що негода буде руйнувати наше приміщення. На жаль, ті тріщини, які є вздовж стін, вони залишаються, і будівля потребує реставрації, звісно.
ну, їх треба ще, мабуть, дослідити, експертний висновок якийсь потрібен.
Так, так. І експертний висновок, і, звісно, що треба робити реставраційні роботи будівлі з тим, щоб вона могла далі нормально функціонувати.
А от ви казали, що постраждало там і комп'ютерне обладнання.
Так.
В умовах воєнного стану можливо зараз відновити оце втрачене? Щось вам обіцяють, можливо, благодійники якісь?
Ну, ми намагаємося шукати благодійників, ми пишемо в усі, які, які можливо, тільки фонди. Зараз працюють наші працівники над проєктом, подають заявку саме на обладнання. Ну, поки що не стоїть таке питання, щоб зараз поставити комп'ютерну техніку чи це обладнання, яке ми втратили. Але сподіваюся, що завдяки саме проєктній діяльності ми це все відновимо, тому що зараз є ті фонди, які саме надають кошти на відновлення обладнання для бібліотек. Будемо намагатися старатися доказувати. Я не знаю, стараємося стукатися у всі двері, які тільки можна, тому що ну, із ста хтось один може відкликнеться. Поки що є ті комп'ютери, на яких ми працюємо, ми обслуговуємо користувачів. У нас уже зараз відновився сайт, слава Богу, що він зараз відновився.
Я, власне, чого і запитав про комп'ютерне обладнання, бо зараз один із способів спілкуватися із читачами – це у соціальних мережах.
Так.
І ваша бібліотека нині активно це робить, зокрема на сторінці у Фейсбук. От таке Активне спілкування, воно викликає зворотну реакцію читачів ваших?
Ну, звісно, що люди, які користувалися до цього, до війни бібліотекою, вони продовжують користуватися. І, ну, наприклад, рубрика «Цей день в історії» дуже популярна. Дуже популярна в нас нова рубрика «Говоримо українською», яка веде наша бібліотекарка Світлана Сусленко, дуже е, така талановита наша бібліотекарка. Звісно, що ця рубрика набуває популярності, тому що коли я буваю десь серед громади, то люди самі мене зачіпають і кажуть, ви знаєте, така гарна рубрика «Говоримо українською», так цікаво розказує ваша Світлана. І я думаю, що це дуже корисно, щоб люди знали українську мову. І на мою, моє глибоке переконання, це наша зброя. Я вже колись говорила в цій студії про те, що якби люди розуміли, що ми говоримо українською мовою, ми себе захищаємо тим, що нас ніхто не прийде освобождати. І хочу сказати про те, що навіть під час війни, як тільки була змога десь достатися до інтернету, розмовні клуби наші проводили роботу. Збиралися люди в Зумі і проводили ці клуби англійською мовою. Тобто не полишали бібліотеку, не полишали якби зв'язок з нашими користувачами.
Ну, дивіться, раніше ви проводили зустрічі частенько в режимі Zoom-конференцій. Чи спілкуєтеся таким чином зараз? Якщо так, то на які теми?
Ви знаєте, ковід нас навчив більше спілкуватися у Зумі, і ми сприйняли це як нову форму спілкування з користувачами і з партнерами, тому що інколи буває дуже складно приїхати фізично в бібліотеку чи прийти на захід, а Zoom набагато скорочує ці відстані. І зараз ми, коли відновлюємо, відновили роботу бібліотеки, відразу запланували собі декілька таких от напрямків, заходів, яких ми будемо проводити найближчим часом. Ну, не секрет, що тридцятого вересня не будемо забувати наше професійне свято, День бібліотек. І ми запланували зустрічі з нашими бібліотекарями області, оскільки всі вже хочуть побачитися, ну хоча б принаймні у Зумі.
Буде таке професійне спілкування.
Так, буде професійне спілкування, тобто люди дуже хочуть спілкування, дуже хочуть підтримку, і ми будемо проводити такі, такий захід. Звісно, що до війни у нас дуже активно проводилася робота по популяризації української мови, це виражалося у проведенні поетичних клубів, поетичних фестивалів, і ми до Дня бібліотек зберемо наших поетів. Такий буде марафон «Поезія вільних» від чернігівських авторів. Відбудеться в онлайн форматі, ну і, звісно, можна буде потім подивитися на нашій сторінці у запису після того, як хто не зможе взяти участь в цьому заході. Також ми плануємо продовжити роботу. Ми з вами теж говорили, колись піднімали цю тему. Це проєкт спілки жінок Чернігівщини, наш, нашої бібліотеки і історичного інституту. Це видатні жінки Чернігівщини. Так от, в рамках цього проєкту дванадцятого жовтня ми будемо проводити зустріч із автором однієї з книг Василем Іваниною «Сонце над лемешами». Вона присвячена Наталці Розумисі і дуже так цікаво викладений матеріал. Пан Василь побажав приїхати до нас у Чернігів. Буде у нас вестися трансляція в Зумі, можна буде подивитися на Фейсбуці у прямому ефірі або потім у запису. У нас до війни був уже дванадцятий рік поспіль організований фотоконкурс «Життя як книга». І знову ж таки не хотілося, щоб цей фотоконкурс якось, знаєте, відійшов у сторону, тому що книга, вона завжди актуальна. Завжди актуальна, і люди читають навіть тоді, коли летять бомби. Це вже я перевірила на собі, тому що хочеться якось, ну, десь трошки заспокоїтися, якось відволіктися. Я думаю, що це теж, ну, якби книжка повинна бути. І ми до цього фотоконкурсу додали ще одну номінацію «Книга на війні». І теж я запрошую всіх бажаючих взяти в цьому конкурсі участь. Він цікавий, ми відбираємо фотографії, потім нам допомагають фотохудожники. Ми організовуємо виставку. Виставка ця є в бібліотеці, виставка ця є віртуальна на нашому сайті, тобто вона доступна. Ну і досить цікавий цей, цей фотоконкурс.
І ще ось віртуальні книжкові виставки. Вони, я не знаю, були раніше чи ні. Про що вони? Як ви підбираєте їх тематику, щоб запропонувати читачам своїм?
Віртуальні виставки – це одна з форм нашої роботи, тому що люди, які хочуть читати, вони не завжди мають час прийти до нас у бібліотеку, але якась тематика існує, і бібліотекарі, ви знаєте, ми такі от, мабуть, тим ми і бібліотекарі, що ми любимо систематизувати, тобто відбирати, складати десь по купочках, по, по ящичках, по коробочках. Ми робимо, організовуємо не тільки виставки в нашій бібліотеці саме безпосередньо, але й віртуальні виставки, які розміщуються на нашому сайті. Тематику підказують нам самі користувачі, оскільки ми досліджуємо їх вподобання, ведемо спостереження, що саме люди люблять читати, на що звертають увагу, що б хотіли бачити. Ці виставки ми робимо присвяти до видатних дат, до діячів, або які так, тематичні, або присвячені датам, діячам або дням.
Тематичні такі виставки.
Наприклад, мова кожного народу неповторна і своя до Міжнародного дня рідної мови. Музичний символ нації – це до тридцятиріччя з часу затвердження указу про державний гімн України. Петро Могила, духовній культурі України і так далі. Тобто такі теми, вони е, актуальні на сьогоднішній день, і ми пропонуємо людям саме почитати ту літературу, яка є у фондах нашої бібліотеки.
На вашій фейсбук-сторінці я зустрів допис такого змісту. Принесіть у бібліотеку непотрібні книжки, ми їх здамо на макулатуру і закупимо сучасну літературу. Така ідея виникла через брак фінансування?
Ідея виникла навіть не у нас, така ідея виникла у багатьох бібліотекарів України. Ну і це виникло не просто так, тому що вийшли рекомендації Міністерства культури про актуалізацію фондів, тобто ми списуємо надлишкову російську літературу. Ну, по-перше, ту ворожу, яка потрапила в наші фонди. У нас, слава Богу, у наших фондах такої літератури нема ворожої, оскільки ми е, З чотирнадцятого року взагалі не закуповували російські книжки, а ті книжки, які приносили в подарунок наші читачі, ми дуже, так знаєте, прискіпливо придивлялися, щоб там не було, ну, цих книжок токсичних. Розумієте, там є список авторів, назви книжок, які дійсно опоплюжують нашу історію, Україну. У нас таких книжок не було. Ми списуємо надлишкову російську літературу, якої у нас дуже багато. І ми звернулися до нашого, наших користувачів з тим, щоб вони теж переглянули свої бібліотеки і принесли саме до бібліотеки, щоб ми здали ці книжки і поповнили фонди на ці кошти. Інші бібліотеки пішли трошки далі. Ми, можливо, теж цим займемося, просто продумати сам механізм. Вони здають книжки і виручені кошти вони перераховують на Зе Се У. Є навіть такі е, акція у нашій, нашої Прилуцької бібліотеки. Книжки здають і, і перераховують гроші на Зе Се У.
А взагалі, от зараз читачі чернігівці приносять книжки якісь до бібліотеки?
Приносять, але менше, тому що, мабуть, і у людей і коштів не стільки зараз багато. Приносять здебільшого ту, що можна здавати на макулатуру. А те, що здавати на макулатуру, люди свідомо несуть, тому що телефонують і кажуть, ви приймаєте, щоб можна було до вас принести. І приносять величезними кількостями, по двадцять сумок, розумієте?
Ну і ви вже згадали, що от Прилуцька бібліотека там для Зе Се У кошти збирає.
Так.
А ви якісь акції на підтримку читання книг, на підтримку Зе Се У проводите?
Ми працюємо з волонтерами, і волонтери нам підказали, що наші захисники і захисниці хочуть читати сучасну, історичну і таку мотивуючу патріотичну літературу. Ми з задоволенням зустріли цю ініціативу, зібрали невеличку поки що бібліотечку, через волонтерів вже передали в шпиталі і, ну, там, де знаходяться наші захисники. Наші книжки вже потрапили до наших захисників. Це акція неодноразова, ми продовжуємо збирати книжки і хочу сказати, що люди підхопили цю ініціативу, от якраз на цю акцію книжки е, приносять. І книжки ми беремо новенькі для наших захисників, тобто ми не беремо якусь, е, якісь старі радянські книжки, вони там не потрібні. Це або книжки про героїв, які з чотирнадцятого року воювали на Донбасі, або дійсно, що сучасне бачення, українське бачення історії, нашої історії, такої патріотичної, козацької. Саме ці книжки ми беремо і будемо надалі передавати нашим захисникам.
І на сам кінець хотів би поставити ще запитання, от стосується воно такого. Війна кардинально змінила усе наше життя, і е, які виклики стоять сьогодні перед бібліотекарями? Чи обговорює бібліотечна спільнота тему переформатування своєї роботи у зв'язку з тим, що є бібліотеки, які постраждали. Чи напрацьовуєте ви механізм функціонування бібліотечної системи після війни, особливо на оцих постраждалих територіях? Як обмінюватися досвідом? У цьому плані кілька слів розкажіть.
Є такий всеукраїнський проєкт «Ліб продовжень», я беру в ньому участь. Там ми обмінюємося з колегами з усієї України і саме з тих територій, які постраждали. Дійсно, що напрацьовується механізм, як зараз бібліотеки в реаліях війни вони працюють. Багато хто з бібліотек України працює з переселенцями, але основна увага, звісно, що це на нашу інформаційну безпеку звертається увага. Наша інформаційна безпека – це популяризація української мови, це проведення тренінгів з медіаграмотності, з тим, щоб люди могли розрізняти фейки, тобто це теж бібліотечна робота. Ну і звісно, що бібліотекарі активно включилися в обговорення, і ми цією групою, якою працюємо в цьому проєкті, напрацювали пропозиції до закону, про які буде регулювати діяльність і життя саме деокупованих територій. Готується такий закон. Так от ми в першу чергу дали пропозиції, щоб на тих територіях не закривалися бібліотеки, не скорочувалися посади бібліотекарів. І, звісно, що, як на мою думку, знову ж таки, більше завозити на ті території українську літературу. Тому що, ну, от, я не знаю, як хто наблюдає інший, але із досвіду попереднього, той же саме Донецьк і Крим, відразу туди завезли машинами, буквально, я не знаю, ешелонами туди завозилась література російська, розумієте? Тобто вони розуміють те, що, от, що вони розуміють.
Там бачили це і в соціальних мережах, і підручники одразу ж з'явилися.
Так, одразу. Тобто наше зараз таке завдання і пропозиція з тим, щоб у нас була наша українська література. І от ви запитали, як саме бачите, саме актуалізацію фондів, дерусифікацію роботи взагалі, хто там ще проводив, не знаю, можливо, які бібліотеки проводили якісь російською мовою заходи. У нас цього немає, ми проводимо виключно, у нас державна мова, і це всі розуміють, і звісно, що саме в такому ключі повинні працювати бібліотеки. Тобто вони повинні тим людям, які ще до цього часу, можливо, не знаю, хто ще залишився, хто не зрозумів про те, що Росія – це ворог, про те, що е, треба любити своє, свою Україну, свою мову, свої традиції, плекати, берегти, і саме цим повинна займатися бібліотека, бібліотекарі.
На цьому все. Нагадаю слухачам, що спілкувалися ми з директоркою обласної універсальної наукової бібліотеки імені Короленка Інною Аліференко. Дякую за увагу.
Українське радіо "Чернігівська хвиля". Новгород-Сіверський сто один еф ем. Налаштуйся на рідне.